Хто такий психолог і навіщо він потрібен? Відповідаю. Психолог – це професія, це фахівець, який має вищу базову психологічну освіту і, звісно ж, добре розуміється у тому, як влаштована наша психіка і як вона працює, за якими закономірностями. Пам'ять, увага, мислення, сприйняття, прояви характеру та темпераменту, воля, емоції та почуття – це також явища, які є у колі компетенції практичного психолога. Також професійний психолог добре розуміє особливості розвитку особистості людини у різні вікові періоди. Важливим для роботи психолога також є розуміння нейробіологічних особливостей роботи нашої нервової системи, впливу стресу, психотравмуючих різних ситуацій на наше життя і способів, як ефективно з цим впоратися. Якщо говорити простіше, то психолог – це людина, якій можна довіряти. І у поняття довіри я вкладаю в першу чергу принцип конфіденційності, якого дотримуються усі практичні психологи, які вважають себе професійними. Що це значить? Це означає, що будь-яка інформація, яка була почута чи сказана під час зустрічі із психологом, консультації з психологом, носить конфіденційний характер і жодного витоку цієї інформації з боку психолога бути не повинно. В поняття довіри я також вкладаю ще і безоціночне ставлення до того, з чим прийшов клієнт до психолога. Жодним чином якісь почуття чи особливості поведінки, чи ще щось психологом не буде оцінено чи висміяно, чи якимось іншим способом знецінено. Другий момент, який би я хотіла зазначити про роботу психолога, це те, що психолог точно зрозуміє того, хто до нього звернувся за допомогою. Що це значить? Це значить, я вже говорила трішечки вище про те, що психолог має базові теоретичні знання, а значить, він добре розуміє, як влаштована психіка і як відбуваються ті чи інші процеси. Тому психолог точно зрозуміє і розлючену людину, і спокійну, і людину в стані стресу, і людину в стані апатії, і людину, яка збуджена або навпаки дуже засмучена, в смутку чи в горі. І третій момент, який би я хотіла зазначити, на який звернути увагу, до психолога звертаються по допомогу. І, звісно ж, ця допомога полягає Ну, не в задоволенні якихось матеріальних чи фізичних потреб людини, а все ж таки допомога психологічна. І тут я б трошки поточнила. Психолог працює на трьох рівнях, і я їх зараз вам назву, щоб було зрозуміло. Ну, по-перше, психолог працює з емоціями та почуттями. Якщо до такого фахівця звертається людина, наприклад, яка не може зрозуміти причин своєї агресії, не вміє справлятися з цим і взагалі не знає, як взаємодіяти з іншими людьми, не агресуючи, після роботи з психологом відповіді на ці запитання знайдено, значить, робота психолога була ефективна. Другий рівень, на якому працює практичний психолог, це думки, переконання, цінності. Тобто те, як поводиться людина, те, як вона почувається, багато в чому залежить від того, що вона думає про себе, про світ, про інших людей. І якщо вона десь помиляється або має таку, ну, скажімо так, деструктивну думку, у роботі з психологом можна її виявити, трансформувати і жити, як я люблю говорити, довго і щасливо далі. І третій момент, третій рівень, на якому працює практичний психолог, це поведінковий рівень. Цей рівень ну, найскладніший в роботі, тому що змінювати поведінку завжди важко, але це можливо і за допомогою такого фахівця, як психолог, це можна успішно зробити. Це так коротко дуже те, що я хотіла би, щоб розуміли люди, які ще ніколи не зверталися до психолога і мають якісь такі переконання, що це страшно, що це непрестижно. Сподіваюся, що я змогла розвіяти ці, ну, такі міфи. Бажаю кожному, хто дивиться це відео, знайти свого фахівця, той, який підходить саме вам у разі такої потреби.